Від сотого ікса. В новій БМС є роз'єм, якого нема у мене, якийсь лишній. Вместо расхода энергии рекуперация. От я газу даю. Це я трогаюсь. Продовжуються мої страждання. Викатати за день таку батарею, це, ну, це прям день на це треба витратити. Це не яку навіть Google не знає ту помилку. 1000 вона 100% проїде, а я хочу більше 1000 проїхати. Тому перевіряю, скільки фактично віддасть, і будемо планувати поїздку. Вітаю, друзі! Продовжую тему по Теслі з саморобною батареєю 125 кВт. Поїздив я на ній близько десь 3 тижнів. Проїхав 2,5 тисячі кілометрів, декілька разів її заряджав. Все їздить, все чудово, до батареї самої якихось претензій немає, вона збалансувалась уже, все класно. Єдина проблема в тому, що вона, знаючи, що вона 85-ка, і залишкова ємність у ній близько 70 кВт, і вона її практично не змінює. То вона добавить 72 зробить, то зробить 68. Але, ну, я прийшов до того виводу, що вона вверх рахувати значно не може. Як Nissan Leaf, який може з 50% нарахувати 100, якщо туди поставити гарну батарею. Ну, на моїй Теслі так не виходить. Вона близько 70 кВт так і пише. І в чому проблема? То, що вона показує менше кілометрів, що вона проїде, то мені не так важливо на зараз. А проблема в тому, що вона в кінці заряду обмежує потужність. Вона їде. Всю цю потужність, вона, не потужність, всю ємність, вона використовує. Проїжджає, все нормально, але ж останніх кіловат 20 вона дає приблизно 20 кВт потужності. Якщо ти зупинишся, постоїш, вона засне. Опять дає там 80-100 кВт. Але, ну, коротше, сильно обмежує потужність. І останні ці кілометри це треба їхати по трасі з швидкістю 80-90, більше вона просто не їде. Тому що БМС вважає, що в неї немає енергії. І от, значить, я почав її розбирати по новій, для того, щоб спробувати встановити. Є от у мене БМС-ка, в якій стоїть прошивка від сотого ікса. 100 кВт. Я не знаю, буде воно працювати чи не буде. Ну, це все тільки треба перевірити. Ну, а щоб перевірити, треба розібрати машину, зняти батарею, частково її відкрити. Ну, що, в принципі, я сьогодні і буду робити. Так що розбираємо.
Так, ну, не так це просто оказалось. Ну, нічого, добрався я от. Розібрав тут у нас контактори, тут у нас БМС. Ну, я вже дивлюсь, що вона щось чуть-чуть вроді як по крепежу не стає. Ну, будемо пробувати. Зараз будемо пробувати. Блін, ну що можу сказати? Є проблема. В новій БМС є роз'єм, якого нема у мене, якийсь лишній. Що, ну, вони абсолютно різні. Вони різні. По схемотехніці, по всьому вони різні. Блін. Ну ладно, будемо пробувати якось розбиратися, що це за роз'єм. Так, ну значить вияснили, для чого той ще один роз'єм. Там ще додаткова плата перетворювача підключається, але спробував я його поставити без неї. Чомусь мені кажеться, що вони можуть бути уніфіковані. Зараз вона побачила напругу, побачила відсоток заряду. Але треба підв'язати, будемо пробувати зараз підв'язувати, тому що контактори вона не включає. Ну, взагалі не знаю, чи вона запрацює. Але зараз будемо пробувати її під'єднувати, підшивати, скажімо так. Перезагрузив машину, показує сотка. Ну, опять же ж, ошибки зараз будемо ще дивитися. Уже декілька днів я возюся з цією прошивкою. І, вірніше, не з прошивкою, а з БМС. Уже поміняв БМС, там ще поміняв датчик струму. Тепер ця БМС, вона не зовсім сприймається автомобілем, тому що в ній прошивка новіша, ніж в моїй машині. Тепер оновлюємо прошивку в машині. Тут допомагають мені на віддаленому доступі. Ну, коротше, Tesla — це такий комп'ютер на Linux з колесами. І нічого спільного з звичайним автомобілем, сучасним любим, в якому там декілька, не декілька, а багато ЕБУ, які чимось керують. Ну тут взагалі нічого спільного немає. Ну, продовжуємо. Якось це має закінчитись. Виїхав я з гаража і сразу печаль. А печаль в том, що от я починаю їхати. Вместо расхода энергии рекуперация. Вот я газу даю. Це я трогаюсь назад. Це просто капець. Ну і вона, походу, рекуперирує, потому що починає добавлять, типа, собі кілометри, всі діла. Ну він стоїть той датчик тока точно так же, як стояв старий.
Розібрав я за цей тиждень, напевно, вже в 20-й раз батарею. І ось винуватець, датчик струму, який стоїть, падло, по-другому його не назвеш, по замкам. Тут замок, тут більший отвір, тут менший. Тобто його по-другому не поставиш. Він стоїть якоби правильно. Але ж програмно бачив він наоборот. Ну, я думаю так, що в новішій батареї, там, де по-другому це зроблено, ну, оця частина задня по-другому, і там він стоїть, видно, другою стороною. Обидно, досадно. Ну, я тебе заставлю їздити, нікуди ти не дінешся. Буду зараз якось його перевертати. Продовжуються мої страждання з цією БМС і задумкою переробити її в 100 кВт. Коротше, поїздив я 3 дні, зібрав після історію з датчика тока, все нормально, вона виїхала, все прекрасно працювало, вона практично не обмежує потужність в самому кінці заряду. Ну, коротше, все чудово, мені все подобалось до тих пір, поки я не поставив її на зарядку до повного. Вранці вийшов, машина повністю мертва, 12-вольтовий акумулятор сівший, не можу навіть відчинити. Коротше, прикурив її, відчинив, і там помилка по перенапрузі батареї, яку навіть Google не знає ту помилку, ні в кого ніколи вона не вискакувала. А як так вийшло, уже потім виявилось. Ця БМС, донор, в якій залили прошивку від 100 кВт батареї, вона з 75-ки. А в 75-ки загальна напруга менша, аніж там 90-100 кВт батареї. Там менше на 2 модулі в батареї, там 14 модулів, а в тих 16. І загальна напруга менша. Ну і, значить, дійшло воно до 380 вольт і вимкнулась машина повністю по аварії. Простояла, бо не було у мене на це часу близько 2 тижнів. Ну і от зараз буду пробувати доопрацьовувати схемотехніку трошки. Тут мені допомогли з тим, що змалювали схему цих цепей, скажімо так, які міряють напругу. І треба трошки доопрацювати її. І так в теорії, що ця помилка в мене пройде. Так що зараз буду доопрацьовувати БМС Тесли.
Я вже не знаю, який я раз це роблю. Знімаю, розбираю, ставлю. Але надіюсь, колись, не надіюсь, я впевнений в тому, що воно таки поїде і все буде працювати. Але це не так просто виявилось, як спершу гадалось. Дуже багато Тесла міняє в цьому своїх і платах, і програмному забезпеченню тут постійні зміни. Тут рік від року машини зовсім інші. На вид вони однакові, але вони тут все міняють постійно. Тому воно нічого ні до чого просто так не підходить в більшості випадків. Ну, а так як ми хочемо взяти одну БМС, залити прошивку і поїхати на другій машині, при тому прошивка була, ну, верніш, машина у мене 13-го року, БМС 15-го року, прошивка там зовсім інша, ще новіша, то воно так і не працює. Запустилась машина. Коротше, доопрацювання ті, що я робив по БМС, були немарні. Ну, тут вона зараз показує, що в неї не вистачає охолоджуючої рідини, але вона запустилась. Так що ставлю зараз на зарядку. Якщо зарядиться до повного, то по ходу це вже буде точно перемога в цьому питанні. І буду збирати її повністю. Ну і таки ж, якби треба ж їхати на 1000 кілометрів, я ж обіцяв, що вона проїде 1000. Вона її проїде. Ну і от настав день, коли я хочу її нормально проїхати від 100%, який вже в мене нормально відображає, 100 кВт, до, ну, скажімо, до нуля. Це не зовсім до зупинки, але так, до глибокого розряду. Подивитись, скільки вона віддасть загалом кіловат. Сьогодні в мене поїздка Кропивницький, Київ і обратно, це близько десь 660 кілометрів. Це я буду їхати зі швидкістю 90-100. Мені цього 100% вистачає туди і назад на одному заряді, який я вдома по нічному тарифу зарядив. Ну і там, що залишиться, решту докатаю по місту. Так що поїхали.
Так, виїжджаю з Києва. У нас тут 350 км проїхав, 62 кВт використано і по напрузі 3,65, 3,66, ну це якраз половина заряду. Відображає 28%, то 100 кВт на Tesla зараз би мала б близько 30 кВт, чи це 30% залишку. Але в мене ще половина. Рухаємось далі. Значить, приїхав я вже додому. Проїхав 620 там кілометрів і 109 кВт на це витратив. Але вирішив докатати машину, ну, напевно, не до повної зупинки, але так, фактично до повної зупинки, щоб побачити, скільки кіловат вона реально віддасть. То, що я прораховував, то це мусить бути 125, вже, що считай, 109,4, практично 110 кВт вона вже віддала. Але я вам скажу так, що викатати за день таку батарею, це, ну, це прям день на це треба витратити. Це не так просто. Якщо віддасть всі кіловати, ті, що тут заплановані, скажімо, тих 120-125, то буду планувати поїздку в 1000 кілометрів, як обіцяв, на одному заряді, ну більше 1000 кілометрів навіть. 1000 вона 100% проїде, я хочу більше 1000 проїхати. Тому перевіряю, скільки фактично віддасть, і будемо планувати поїздку. Ну, можна сказати, що на сьогодні автомобіль я викатав. Тут ще заряд деякий є, вона їде. Проїхав я 687 кілометрів. Ну, це практично 700 кілометрів і 119,3 кВт витратив. Але поки додому дійду, то буде десь 120 кВт. Їхав я переважно, ну, скажімо так, місцями я і 140 їхав, але і місцями 70-80. Але в цілому біля 100 км на годину можна впевнено сказати, що я проїжджаю 700 км при 90-100 км на годину. Так що на даний момент можна сказати впевнено, що треба готуватись до пробігу в 1000 км на одному заряді. Я їх впевнено проїду, але спробую проїхати навіть більше, аніж 1000 км. Так що слідкуйте за каналом. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.